Обслуговування будинкових газових мереж. Хто, кому та скільки має платити? Саме довкола цього питання кілька років виникали численні конфлікти, доходило до відключень будинків та навіть сутичок. Одна з причин – неповна нормативна база. Як вдалося вирішити цю проблему, розповість Вікторія Погорєлова, голова правління О С Б Б «Мотор» та голова благодійного фонду «Про О С Б Б».
Вже багато років відбувається конфлікт між об'єднанням співвласників і облгазами щодо обслуговування будинкових газових мереж. Ну, е, одна з причин – це відсутність нормативної бази. А на сьогоднішній день нормативна база вже є?
Нормативна база є, а наше з вами інтерв'ю допоможе, щоб про це дізнались співвласники багатоквартирного будинку. Тож, які нормативні документи на сьогодні регулюють у нас питання обслуговування внутрішньобудинкових мереж?
Які?
Ну, по-перше, це закон про житлово-комунальні послуги. То у нас були е, вимоги до безпеки, у нас був перелік видів робот, з'явився порядок технічного обслуговування і не вистачало лише типового договору. Типовий договір Національна комісія регулювання ринку комунальних послуг затвердила в грудні двадцять третього року. І давався місячний термін на те, щоб облгази розмістили цей типовий договір у себе на сайтах, привели у відповідність існуючі договори на технічне обслуговування внутрішньобудинкових мереж. Але ж ви скажете, а ще ж нам треба за які гроші? Ці питання також врегульовані в листопаді двадцять третього року постановою Національної комісії номер дві тисячі двісті сорок два про встановлення граничних рівнів вартості виконання видів робіт та послуг з технічного обслуговування внутрішньобудинкових систем газопостачання.
Тобто все необхідне вже є.
Да, тобто ми з вами можемо з певністю визначити і запевнити слухачів, глядачів про те, що прийнято усі нормативно-правові акти для проведення технічного обслуговування внутрішньобудинкових систем, що дає можливість проводити ці роботи оператору Г Р М, виконувати технічне обслуговування, не чекаючи згоди співвласників, не чекаючи нічого. Бо саме ця модель, так звана за замовченням, а вона далі в цих наших нормативних документах має термін замовник за замовчуванням. Це і є та модель, де держава врегулювала, що робити, як максимально це може коштувати і на яких умовах і за яким порядком. Тобто, відповідно, всі питання Були е, надано. Що мали зробити оператори Г Р М? Вони мали взяти е, типовий договір, да, підставити свої реквізити, розмістити у себе на сайті. До речі, ви можете проаналізувати, чи зроблена ця робота. Наступне, що вони мали зробити? Вони мали на основі оцих граничної вартості, керуючий, керуючись порядком обслуговування і переліком робіт, вони мали розрахувати вартість для конкретного багатоквартирного будинку. І знову таки ви можете побачити, що багато облгазів з цим впорались.
Тобто ці документи десь от в січні-лютому все повинно було всі, в січні, в січні цього року мало з'явитися.
Багатоквартирних. В січні. Ми каз... да, в січні, да, вони, вони всі... Да. Але ж ми теж розуміємо, що багато років цей процес буксував. Якісь облгази, попри те, що не було прийнято всіх нормативних документів, але керуючись законом про житлово-комунальні послуги, наказом про правила безпеки, розуміючи, що не може бути, не обслуговуватись внутрішньобудинкові мережі, вони цю роботу робили. Самостійно розробляли договір, самостійно рахували вартість, і люди цю вартість сплачували, роботи робились. Але були приклади у нас, коли було силове протистояння, відмикався, відмикались багатоквартирні будинки, ну і інші.
І було намагання поставити співвласників на коліна. Тобто підписуйте той договір, який нам потрібен.
Да, шукали когось, хто мав підписати незрозумілий договір, і таким відбувалося. І, але ж ми розуміємо, що не було, зараз у нас не, нема того ритму і не можна в одну секунду обслугова-, об, об, здійснити технічне обслуговування в усіх багатоквартирних будинків. Тож, коли ви зайдете на сайт облгаза, на території якого знаходиться ваш багатоквартирний будинок, ви побачите графік проведення технічного обслуговування внутрішньобудинкових газових мереж. Цей графік мав скласти облгаз, а відповідно ви побачите, в якому році, в якому місяці має здійснювати здійснюватись технічне обслуговування саме вашого багатоквартирного будинку.
А хто загалом має правило, має право обслуговувати ці будинкові газові мережі?
Ну, ми ж з вами...
Тільки облгази чи, можливо, якісь інші комерційні структури?
Це можуть бути не облгази, це можуть бути інші суб'єкти підприємницької діяльності, які мають дозвіл на проведення таких робіт.
Бо законодавство залишило за співвласником право вибору. Їх може не задовольняти варіант, коли обслуговування здійснює оператор Г Р М. Співвласники багатоквартирного будинку мають...
Ну, наприклад, вже був досвід, який показав, що погано обслуговує, неналежно.
Ну, а чи, чи е, був, е, наприклад, позитивний досвід співпраці з якоюсь іншою юридичною особою. Тоді співвласники е, збираються на збори співвласників по чотириста сімнадцятому, з-, ні, збори співвласників по чотириста сімнадцятому закону, або збираються на, е, збирають загальні збори О С Б Б, якщо створена О С Б Б, і обирають е, варіант е, колективного замовника.
Саме збори, так?
Таким колективним замовником може бути або об'єднання співвласників, або, відповідно, уповноважена співвласниками особа, яка і укладає, знову ж таки, вже колективний договір. А з ким вона може укладати? Вона обирає, цей же колективний договір може бути укладений з оператором Г Р М, Г Р М, так? Або з суб'єктом з переліку тих, які мають право на здійснення цієї діяльності.
Тобто є отакий вибір. Е, давайте тоді розглянемо кілька ситуацій для того, щоб співвласникам було зрозуміло, як в цій ситуації у стосунках з облгазами щодо обслуговування будинкових мереж себе поводити. От е, уявимо ситуацію, коли є О С Б Б. О С Б Б обов'язково повинно підписувати договір на обслуговування будинкових газових мереж. Так? Ви сказали, що є варіанти. Може підписувати, а може й не підписувати, так?
Саме так. Якщо співвласники не вважають за необхідне, вони не збираються на збори ні в форматі без О С Б Б, ні в форматі О С Б Б. Є модель замовника за замовчуванням. Для цього співвласники не мають нічого робити. Вони вже є приєднаними до, бачите, у нас з вами типовий договір на технічне обслуговування внутрішньобудинкових систем газопостачання багатоквартирного будинку.
Так.
Е, да, вони є приєднаними до цього е, типового договору, який опублікований на сайті оператора Г Р М, є публічним і не е, вимагає підписання. Але ж ми з вами говорили, що Особливість цього договору яка? Він з кожним із нас окремо, але і одночасно з усіма. Да плюс типовий, затверджений е, Нацкомісією. Тобто ні ви, ні я, ні оператор Г Р М не має права вносити в нього е, принципові зміни. Можна тільки записати реквізити, куди, куди сплачувати вартість обслуговування, технічного обслуговування внутрішньобудинкових систем газопостачання. Але ж може бути варіант, коли дійсно співвласники організувались і при-, прийняли рішення. Якщо оператор обраний е, в, за, в, бути стороною договору вже кол-, е, колективний замовник. І цікавий момент, оператор Г Р М не вправі відмовити в укладенні цього договору, і о, взаємовідносини мають дуб-, о, будуватись за типовим договором. Все одно, навіть якщо це, е, колективний замовник.
Ніякої самодіяльності.
Для о, оператора Г Р М ніякої самодіяльності. У випадку, якщо ми говоримо з вами про іншого суб'єкта підприємницької діяльності, перелік яких є в-, на сайті уповноваженого органу, в цьому випадку це вільні від-, договірні відносини. І, і, звісно, да, і, звісно, ми будемо керуватися інформацією, яка міститься в усіх цих нормативних документах, але тут є вільний вибір сторін в укладанні цього, умов цього договору і, відповідно, розмір оплати.
І договір довільний. Ще одне конфліктне питання, яке виникає при обслуговуванні будинкових мереж, це доступ до цих мереж. Оскільки е, межа цих мереж як визначається? Який документ визначає, звідки і до яких пір ця газова мережа є будинковою?
Ну, по-перше, у нас з вами є і була, і є стаття один закону про житлово-комунальні послуги. І ця стаття казала нам, що внутрішньобудинкові системи газопостачання багатоквартирного будинку, які відносяться до, до спільного майна, я цитую, щоб, знаєте, не помилитися, від запірного пристрою на вводі в будинок до запірних пристроїв, включно перед місцями підключення газових приладів, газоспоживального обладнання, теплових агрегатів тощо.
Так, так.
А крім закону про житлово-комунальні послуги, є ще у нас додатком до порядку технічного обслуговування внутрішньобудинкових систем теж дана, дане схематичне зображення.
На цьому схематичному зображенні ми з вами бачимо багатоквартирний будинок. Ми з вами бачимо, де закінчується відповідальність оператора Г Р М за обслуговування мереж, які до багатоквартирного будинку. Його відповідальність закінчується на засувці. Але момент, хто ж несе відповідальність за технічне обслуговування та безпечну експлуатацію внутрішньобудинкових систем?
Ну, це якраз дуже цікаво.
Газопостачання багатоквартирного будинку несе відповідальність оператор Г Р М або інший суб'єкт господарювання, з яким укладено договір на технічне обслуговування внутрішньобудинкових систем газопостачання. Це пункт третій статті дев'ятнадцятої Закону про житлово-комунальні послуги. У нас же є мережі, які у нас в свободному доступу, а є у нас з вами мережі, які є загальнобудинковими, але вони проходять всередині
Заходять в квартиру.
квартиру, да, проходять квартиру. Плюс у власника квартири є своя відповідальність за, за справну роботу газових приладів, за те, щоб в, в, нормально здійснювався, здійснювався повітрообмін. І тому, відповідно, завдання співвласника забезпечити доступ в своє житлове або нежитлове приміщення, де розташоване газоспоживальне обладнання.
А якщо він не забезпечує, то що?
Тут нам на допомогу знову ж таки приходить закон про житлово-комунальні послуги, але вже його двадцять дев'ята стаття, де е, описано не тільки для е, операторів Г Р М або інших суб'єктів, для е, всіх виконавців послуг описана процедура, зокрема і так званого несанкціонованого доступу в квартиру. І тому співвласники, власники квартир неживих житлових приміщень, мають розуміти, що вони просто так не можуть не пустити представника виконавця в свою квартиру. У представника виконавця є обмежене право йти тільки в те приміщення, де розташована е, комунікація або обладнання, виконувати тільки ту роботу, яка йому приписана. Але все одно має бути е, проведено обслуговування внутрішньобудинкових систем газопостачання, які проводять в вашій квартирі.
Уявимо ситуацію, отримує людина квитанцію за техобслуговування будинкових газових мереж. І бачить там якусь цифру і каже, Хто її намалював, звідки вони таку цифру взяли? Тобто, як зрозуміти, а звідки беруться ці цифри? Хто визначає, скільки той, та чи інша робота коштує? Тобто, це якось віддано на відкуп е, облгазу, чи є якась, е, є якісь правила, згідно яких це визначається вартість цих робіт?
У нас є перелік ро- е, видів робіт, які мають бути здійснені обов'язково. У нас є порядок, яким чином воно має робитись, з якою періодичністю. І у нас з вами є граничні рівні вартості. Тобто, е, відповідно, <laughs> да, ві- да, відповідно, е, оператор Г Р М робить калькуляцію на кожний будинок.
Від до, так?
Але ж ви, як споживач, який збентежений е, вартістю, яку ви отримали, ви маєте право запросити е, перелік того, е, ну, яким чином розрахована.
Тобто я маю право зробити такий запит, поясніть мені, будь ласка, чому це коштує, що складається і чому воно скільки коштує, так?
З чого склад... З чого складається, да.
Тобто і е, газова контора повинна мені відповісти, так?
Да, да. Так, так.
Так, зобов'язана.
Зобов'язана, да, зобов'язана. Е, яким чином ви будете отримати квитанцію? Е, Знову ж таки, оператору Г Р М дана можливість, або це е, буде так звана третя платіжка, про яку говорять, або е, це буде ще один рядок в, в тому рахунку, в який ви і так отримуєте від оператора Г Р М. Е, Яка це буде сума, е, ми з вами потім, з, з, як це, це вже буде тема наступного інтерв'ю через деякий час, коли ми зможемо проаналізувати, а як же реалізуються на практиці всі ці норми законодавства, про яке ми з вами говорили.
Ну, якщо е, зробити підсумок, тобто правила прийняті, е, правила ніби е, мають прийняти і облгази, і відповідно і населення. Тоді і конфліктних ситуацій повинно значно поменшати, так?
Ну, я так сподіваюся, що в, в цьому питанні поставлена крапка і залишається е, облгазам працювати, а населенню, населенню вчасно сплачувати.
Дякую за таке детальне роз'яснення. Сподіваюся, що ця інформація стане в нагоді нашим глядачам і е, внутрішньобудинкові газові мережі стануть в наших будинках значно безпечнішими, адже вони будуть обслуговуватися належним чином.